Багаторічна проблема. У Рівному для житлової забудови, що знаходиться навколо Басівкутської водойми, хочуть побудувати сучасну систему каналізації. Зараз там централізована каналізація відсутня взагалі. За словами мешканців, це спричиняє чималі незручності.
Ну, проблема велика, тобто хочеться, ми хочемо жити як нормальні люди. Тобто хотілося б, але я не знаю просто, в яку цю суму все вильється, чи люди зможуть це заплатити. Але я кажу, що тут ще проблема із водою, бо по цій вулиці немає води. Тобто в нас вода запітана з Басівкутської.
По вулиці вода не проведена. От тягнуть десь від сусіда, хто від кого де взяв, то і оце проблема. Все робиться, все десь насосно тут треба ставити. Я ж тут робив і строїв каналюгу там на Кирпичному.
Каналізування Басівкутської водойми міська влада планує здійснювати у співпраці із міжнародною німецькою компанією. Вона займається розробкою подібних проєктів для різних об'єктів. З її представниками вели перемовини більше 2 місяців.
Ми шукали ту можливість, щоб дійсно це підприємство мало вже досвід. В даному випадку вони мають досвід і інвестиції, залучені інвестиції, і також реалізації в Польщі, і там і інших містах. Я думаю, що і реалізація також в Україні. Зараз нам було презентовано. Презентовано не тільки там пустими словами, а вже під наш Басівкутське озеро і саме каналізування. І таким чином будемо вже робити покрокові далі дії, тобто підписання там певних угод.
Представник німецької компанії в Україні Ігор Чередниченко розповів, що вирішити проблему з відведенням нечистот із приватних будинків навколо Басівкутської водойми допоможе вакуумний тип каналізації. За їхніми підрахунками, протяжність мереж становитиме близько 25 кілометрів. Побудувати все можна буде за 12 місяців. Орієнтовна вартість близько 313 мільйонів гривень. Це на 20% нижче, ніж будівництво самопливної каналізації. Ігор Чередниченко зазначив, нова каналізація не спричинить проблем для місцевих очисних споруд.
Я знаю проблематику, в принципі, рівненських очисних споруд, вони потребують теж реконструкції. Так, це буде додаткове навантаження, але не таке значне, тому що кількість мешканців, що проживає, становить всього 4400 орієнтовно. Кількість стоків буде становити приблизно 880 метрів кубічних на добу.
Нову систему каналізації побудувати буде непросто через високий рівень ґрунтових вод у мікрорайоні Басового Кута. Якщо цей проєкт все ж вдасться реалізувати, то він зможе вирішити велику екологічну проблему, пов'язану із забрудненням озера побутовими стоками. Нова каналізація має охопити всі вулиці у тому районі. Будувати та підключати абонентів будуть поступово. Подібні кошти для реалізації задуманого у Рівненській міській раді планують залучити від донорів та у вигляді інвестицій. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.